Всіх вітаю, друзі. Привіт. Сьогодні знову я прийшов в ліс, щоб знайти гриби. В лісі темно. Ну що, ходімо подивимось. Я запримітив кілька місць, де росте трутовик лускатий, і точно він буде там, якщо дровосеки його не вкрали. Думаю, ні. <laughs> Тому йдемо. Не пам'ятаю точно, куди йти. Здається, в праву сторону треба йти. І повинні бути багато дерев. Це все ще я пам'ятаю. Багато лежачих дерев. І зараз я буду знаходити це місце. Ну що, кудись туди. Кудись туди. Ну, яке дерево класне, могли б бути гриби на ньому, а нема. Як співають пташки красиво. Так, мені здається, туди. Здається, я пам'ятаю цей шлях. Так. Це правильний шлях. Ні. Можливо. Туди, туди. Обійти це дерево. Пам'ятаю, тут ходив, я ще вдивлявся в це, в корінь цього дерева, чи нема там грибів. Нема. О, а зараз бачу малесенький початок гриба. Оце він. Так називаємий примордія. Грибні примордії. Величини гриб, але вже й не щось. Так. Добре, йду шукати. Де, де мої гриби, які я залишив тут п'ять днів назад? Десь. Треба йти. Бо темніше, дерево треба знайти. О, я бачу. Я бачу крізь гілки. А ну-ка, чи побачить об'єктив?
Ось вони. Тепер видно добре. Ціле сімейство. Гарнющі. У мене таке відчуття, начебто я щуку побачив в річці, як в дитинстві. <laughs> Треба бігти скоріше, скоріше, скоріше. Так, а як же тут? Треба лізти. І нарешті ми до них прийшли. Так. Прекрасні гриби. Майже не червиві, трошки є. Це нічого. Ну що, вже похід можна вважати вдалим. Трошки розслабитись, трохи видохнути. Ми перевіримо його на свіжість. О, свіжайший. І в мене ще є два місця, де росте цей гриб. Можливо, сьогодні ще встигну зайти в всі місця. До заходу сонця ще десь година. До речі, на цій же колоді дивлюсь, трошки нижче нове місце, де трутовик прям так масово. О, бачите, ось гніздечко таке. Трошки ближче, о. Оце все він буде рости. Сюди треба повертатись. <laughs> Можна трошки послухати ліс і електричку, яка поїхала тільки що. Трошки покажу, як я буду його різати, бо зараз таке освітлення класне. Цей, наприклад. Дуже легко ріжеться. Я вже, мабуть, можу його зняти. Так. Білий-білий. Нечервивий. Іди в пакет. Оцей маленький. О, зовсім раз. І він відломився. О, знову, знову співачка полетіла. Хм. Так. А ну ж оцей самий красивий. Цей.
О, щось не встояв. О, а він який. М-м. Ну, це біленьке, це все ж таки трошечки камашки, чи що воно таке. Ну, це не страшно, як ви думаєте. Хто, хто розбирається в цьому грибі. Ось о камашка бачу, до речі. Було холодно і камашок мало. В цьому плюс. Так, добре. В пакет. Казкове освітлення просто зараз. <laughs> О. І тривога почалась. Де ж без неї? А ми не тривожимося. На сонці красиво. Та де ж це сонце? Ось воно. Погризаний трошки. Так, ще одну колонію грибів я поки що не знайшов, але знайшов маленький гриб гнойовик. Це один із сімейства гнойовиків, їх багато. Деякі не можна їсти з алкоголем, деякі можна, але майже всі вони їстівні. А я в дитинстві думав, що це поганки. Коротше, це класний гриб насправді. Якби їх було багато, я б набрав. Але тут тільки один. І в цьому його відмінність цього гриба, бо деякі ростуть тільки кубками, який він м'якоть. І він, головне, гарно пахне. Так, приємно пахне дуже. Добре, йду шукати колонію трутовика. Десь, мені здається, поряд вона повинна бути. Гриб розсипався в мене в руках. І спори його розлетяться тепер скрізь. Друзі, я знайшов. Нарешті. Видно на відео чи ні? Зараз. Щось жовтіє, бачите? За листям. Наближаємось туди.
Це сімейство. Ну, не дуже багато, але достатньо багато. <laughs> Супер. А ну ближче зніму їх. Ось вони. Ну що, гарні, свіженькі. Звучать як маленькі барабанчики. Ну що, підемо далі. І ще сонце не сіло, можна трошки походити. І ще одне місце знайшов гриби. Ось вони. Але вони в гілках. І сюди пролізти ще треба якось дотягтись можу. Молодий. Тому є сенс за, за ними полізти. Розбирати ці гілки. Ну що ж робити? І там, до речі, на дереві на висоті два чи навіть три метри теж гриби бачу. Так що зараз беру цей і йдемо туди. Ну що, можна сказати, на трьохметровій висоті вони висять. Висять гриби. <laughs> Красиво, так? Треба залізти мені по гілках, вон внизу ще один маленький. Там підсохше. Треба лізти на дерево. Але тут важко лізти на дерево, тому що тут нема за що на що ставати. От трошки підтягтись і не витягнуту руку намагатись їх зрізати. Зараз буду пробувати. Так, ну цей маленький я дістану швидко. А от далі туди як. Ну, зараз подивимось. Так, тільки головне, щоб він не шльопнувся на землю. О, є. Малесенький, поїдений, не виріс навіть. Так. Цей кладемо на землю. Тепер треба якось добратися до тих грибів. Ось я можу ледь-ледь дістати. Стати на щось. Якісь, якусь колоду чи щось. Треба думати. Ну що, спробую однією рукою знімати, другою спробую знімати гриба. Ой. Так. Під ніжку. Тепер пиляємо. Ніжка завжди резинова. Ну, це вже дорослий гриб. Хоча більш молодий. А ніжка завжди, о. А тримається, не падає. А ну ці маленькі ніжки.
Так. І оцей. І тримаються, не падають. Треба лізти за ними, їх хапать і тянуть. Так, увімкнув освітлення. Вони такі жовтенькі, красиві стали. Так, як же ж добратися до... Щоб схопити. Не дістаю трошки, ну. Треба телефон якось. Добре, друзі, зараз я зніму з дерева, потім покажу, який він, бо треба обидвома, обидвома руками лізти на дерево. Підстрибнув і відірвав один гриб. Ось він. <laughs> Дуже класний. Репнув. Треба тепер стрибати за всіма цими грибами теж. Зараз буду стрибати. Так, ну що, друзі, набрав я врешті ось такий рюкзачок грибів. Таких файних велетнів. І оце я збивав останні, ось вони, як виглядає гніздо. Так поскубав, пострибав, відсотків на сімдесят забрав. Що поробиш, дуже неудобне місце. Так, ну що, друзі, будемо прощатися. Я йду додому. Тому всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного вечора. Не втримався я і зайшов в ще один ліс, який поряд, лісопосадка. Трошки пройшовся і знаходжу наверху на дереві достатньо високо. Бачите? Вон вони, як вушка. Треба туди залізти. Залізти це треба по дереву. Ось так. Отуди. По дереву скарабкатись. Ну, зараз спробую знімати зверху, якщо залізу, не впаду. Нарешті я заліз на дерево. Ось вони, ось. Ось вони. Тепер треба до них добратися. А як? Стати. Полізти за ними треба. Знімати не буду, бо щоб не впасти. Ось один, два. Раз, ще раз, два, три, чотири, ще як мінімум. Згадав, як я в дитинстві любив лазити по деревах. Так от залізти і сидіти на дереві. Начебто тебе і нема.
Або начебто ти, ну, підглядати за тим, що відбувається. Я в дитинстві бувало так сидів на дереві, тільки на вулиці, біля будівель. Сидів на дереві і спостерігав, як люди проходять знизу. Це прикольно. Так, добре, буду гриби діставати. Так, ну що, поклав я їх в рюкзачок. Останній грибочок. Отут я поклав його, вже зрізав. От. Ідеальний розмір, якраз вони в самому розпалі. Видно по гіменофору. Крихкий, крихкий. Що, друзі, бувайте. Всім дякую, хто дивився. Заходьте ще, підписуйтесь, ставте лайки, все як завжди. Бувайте. І невеличкий бонус трек. Вже на виході з лісу. Дивлюсь. Такий красунчик. Невеличкий, але прекрасний. Оп. Знявся. Ну і ще один бонус трек. Як же таке не показати? І ось іще. Гарненькі. Трошки, трошки, трошки вони не занадто молоді. Десь півгриба можна буде з'їсти. Але з'їсти.